Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи роблять негативну магію на сім'ю, на е, тих, хто дивиться відео, на близьких людей, на чоловіка, на дружину, на тих, хто дивиться відео, на сім'ю. Дуже сильно роблять, привороти роблять. З минулого тягнеться, повторюють, в минулому вже наробили лиха, вже були важкі ситуації, вже дуже багато лиха наробили, мороками беруть, уводять. А у вас захист. Стоїть захист, не вийде зруйнувати сім'ю, увести чоловіка не виходить. Весь негатив, все лихе, що роблять, повертається ворогам, назад вертається тому, хто робить. Верховний суд іде. Тут е, крадник на чоловіка, на те, щоб увести фінанси. Може робити, до речі, може бути крадник і на дружину, бо вийшов чоловік в минулому, який а, лиха наробив магічно, чи зваблював, уводив жінку, вона його боїться. От. І може програтись так, що роблять приворот чоловікові, але це полюють на гроші, на ресурс. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Ще мені йде, що, можливо, є на роботі людина, мені йде жінка, така похила жінка, вона хоче Звабити, привороти може робити. Скажіть вищі сили допомоги, прошу. Психічно хвора стара жінка, но в неї на майбутнє плани. От, можуть, не знаю, це більше мені йде в своїх а, планах по роботі, використовується а, отака негативна магія, прив'язка любовна, заперечую, щоб робив так, як їй потрібно. От такого плану. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Крадники стяги знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, знімаю всі привороти, мороки знімаю, весь негатив убираю. Прошу, допоможіть, будь ласка. Відкрийте всі шляхи і дороги чоловікові на щасливу долю, дружині на щасливу долю. Знімаю із сім'ї весь негатив, порчі, прокляття знімаються. Відкривається шлях на щасливу долю. Більше ніхто не може втрутитись. Знімаю мороки, привороти, відсікаю повністю всі крадники і стяги. Відновлюю енергетику в сім'ї. Відновлюю відносини. Більше лиха зробити не зможуть. Весь негатив повертається назад тому, хто робив порчу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допоможіть захист міцний зробити тим, хто дивиться відео, близьким людям від негативного магічного впливу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей від негативного магічного впливу. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так буде. Ворога відсікаю навіки, відвертаю, по інших шляхах пускаю. Більше повторити лиха не зможе. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так. Добре, все сказане здійснено, так буде. О, тут <clears throat> було е, питання, задавали глядачі, чи буде е, чоловік нападати на дружину. Верніше, е, там така важка ситуація була, колишній е, чоловік Ну, чи повториться напад на дружину, то не повториться. Це просто залякування. Це чисто, щоб було страшно, але не повториться. І на сім'ю морок, а, верніше, йде захист. Не, не зможуть зруйнувати, не зможуть нападати, йде захист, міцний стає захист, Верховний суд. Все, що вам роблять, обов'язково повертається назад, тому хто робить. От. І друге питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи одружиться донька із чоловіком, який в неї зараз? Скажіть, допоможіть, чи одружиться донька тих, хто дивиться відео близьких людей, із чоловіком, який в неї зараз? Ой, тут постійно на доньку нападають, хочуть її розлучити з цим чоловіком. В неї доля бути з цим чоловіком разом. А тут навмисно дуже часто робиться магія. Заперечую весь негатив, убираю. Перекладають негативну долю. Кладовицьку магію роблять. Заперечую весь негатив, убираю. Тут і на майбутнє планують їй порчу таку. Своє лайно міняють на її. Заперечую весь негатив, убираю. Верніше, на її щасливу долю скидують свою долю негативну.
Заперечую весь негатив, убираю. Так, все буде добре. Зараз <clears throat> вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть негатив, заберіть всі переклади, обміни, підміни, крадніки і стяги із доньки. Очистіть її енергетичний і фізичний простір, відновіть енергетику і поверніть їй щасливу долю. Більше ніщо не заважає їй одружитися із тим чоловіком, з яким вона зараз. Буде так і так буде. Відкриваються шляхи дороги до чоловіка. Буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив, магічний вплив, що заважає одружитися доньці із чоловіком, з яким вона зараз. Ще буду знімати. Заперечую весь негатив. Убираю порчу на самотність, знімаю. Венець безшлюб'я знімаю, кладовицьку магію негативну убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти весь негатив, відкрити дороги і шляхи на одруження із чоловіком, з яким зараз донька, більше ніщо не заважає. Лірую повністю всі рідини, всі програми, щоб не лили, більше не працює. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на щасливу. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на доньці. Ще буду знімати. Тут охота на фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги на одруження. Більше немає жодного негативу, магічного впливу, ніщо не заважає одружитися доньці із своїм чоловіком. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде.
<clears throat> Допомоги прошу вищі сили, скажіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає одружитись доньці із чоловіком, з яким вона зараз? Заперечую, весь негатив убираю. Там агресивна жінка діє дуже важко, вставляє палки в колеса, напад, напад, напад на доньку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити доньку, одведіть, одверніть агресію, поверніть ворогові. Більше не можу втручатись у життя доньки, відсікаю на віки вічні, буде так і так буде. Обираю весь негатив, відкриваю шлях на дружбу. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть вищі сили допомоги, прошу, чи лишився якийсь негатив, що заважає одружитися доньці, верніше вийти заміж за чоловіка, з яким вона зараз? Чоловіка зваблюють, роблять привороти, в, е, втручаються навіть, е, щось роблять якісь порчі на здоров'я. От. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги для доньки, тих, хто дивиться відео. Відкривається шлях на, од... на те, щоб вийти заміж доньці. Заперечую весь негатив, обираю. Дуже багато рідин. Зараз дорога відкрита, виходить Верховний суд. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги доньці на те, щоб вийти заміж із тим чоловіком, з яким вона зараз живе. Відкривається шлях, буде так і так буде. Що ніхто не може завадити, шлях відкритий. Буде так.
Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб донька вийшла заміж за чоловіка, з яким вона зараз. Убираю всі порчі на самість, прокляття, порчене здоров'я, привороти знімаю, розсорки, студи, отвороти. Це буде все сказано, здійснено, так буде. Дорога відкрита, більше нема жодної перешкоди, буде так і так. Буде все сказано, здійснено. Отак сильно заважають, е, е, напали на, на доньку. Треба буде ще раз дивитися. Дуже багато разів втручались, заважали. Ну, вийшла карта, що е, свадьба, е, весілля, що це буде весілля. Так що, дай Боже, щоб все вийшло. Просто періодично треба повторювати, дивитися. От. Дякую за увагу. Така в нас сьогодні вийшла кава. Хочу вас запросити на індивіду-, на індивідуальний прийом. Якщо у вас важка ситуація, ви довго не можете вирішити питання, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І е, також я хочу м, нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати, зробити каву і зробити донат для військових України на автівку, на дрони, все, що, до чого вас потягне серце ваше, ви, будь ласка, шукайте в інтернеті. Дуже зараз є такі гарні відео, як працюють хлопці дронами. Допомагайте, не забувайте про наших військових. Хоча б одна гривня – це дуже великий внесок. От. Також хочу побажати, щоб ви були здорові, щасливі, багаті і щасли... і дуже сильна ваша були, був рід, і продовжувався рід, і народжувались діти. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!